Казка «Срібляста рибка з крижаного озера». В одному затишному лісі, оточеному високими соснами та ялинами, було крижане озеро. Щозими воно вкривалося прозорим, немов скло, льодом. Це озеро було особливим, бо в ньому жила чарівна срібляста рибка на ім'я Люмінка. Люмінка була не просто рибкою, її луска сяяла, як зорі на нічному небі, а очі світилися теплим світлом, мов маленькі ліхтарики. Усе це було не просто так. Кажуть, що Люмінка мала силу виконувати бажання тих, хто звертався до неї з чистим серцем. Одного зимового дня до озера підійшла маленька зайчиха на ім'я Кристалінка. Вона виглядала дуже засмученою. Сніг хрумтів під її лапками, а вітер скуйовджував їй пухнасті вушка. «Рибко, рибко», – несміло мовила Кристалінка, – «допоможи мені, будь ласка. Я загубила свою улюблену ковдрочку. Вона гріла мене під час холодних ночей. Без неї я не можу спати спокійно». Люмінка висунула голову з-під льоду. Її очі сяяли так тепло, що зайчиха одразу відчула себе трохи краще. «Не хвилюйся, Кристалінко», – сказала рибка. «Я допоможу тобі знайти ковдрочку, але ти повинна довіритися своєму серцю». Кристалінка здивувалася, але кивнула. «Я довіряю тобі, Люмінко, що мені потрібно робити?» Люмінка занурилася у воду і незабаром повернулася. У роті вона тримала кришталевий камінчик, що сяяв яскравим світлом. «Ось цей камінчик», – сказала рибка, – «він чарівний. Тримай його біля серця і слідуй туди, куди він тебе поведе». Зайчиха обережно взяла камінчик і притиснула його до грудей. Вона відчула, як тепле світло наповнило її серце. «Але будь уважною», – додала Люмінка. «Чарівний камінчик покаже шлях, але лише ти зможеш зробити правильний вибір».
Кристалінка подякувала рибці і вирушила в дорогу. Вона йшла засніженим лісом, і камінчик світився теплим світлом. Здавалося, він нашіптує, куди йти. На своєму шляху вона зустріла стару білку, яка тримала горішки. «Куди ти йдеш, маленька?» – запитала білка. «Я шукаю свою ковдрочку», – відповіла зайчиха. «Може, тобі потрібно перепочити?» – запропонувала білка. Кристалінка подивилась на камінчик, але він продовжував світитися і спрямовувати її вперед. «Дякую, але я маю йти далі», – чемно відповіла вона і побігла вперед. Далі вона зустріла маленького ворона, який виглядав дуже сумним. «Що сталося?» – запитала Кристалінка. «Я загубив свою блискучу намистинку», – сказав вороненя. «Без неї я не можу радіти». Кристалінка дістала камінчик і простягнула йому вороненяті. «Тримай, він допоможе тобі знайти те, що ти шукаєш». Вороненя радісно взяло камінчик, але раптом він почав яскраво світитися, і на снігу з'явилася намистинка. Вороненя подякувала зайчисі і повернула камінчик. Кристалінка усміхнулася і зрозуміла, що допомога іншим робить її сильнішою. Вона продовжила свій шлях, і незабаром камінчик привів її до старого дуба. Під його гіллям, прикритою пухнастим снігом, лежала її ковдрочка. «Це диво!» – вигукнула Кристалінка. «Моя ковдрочка!» Вона притиснула її до грудей і відчула, як тепло наповнює її серце. Повернувшись до озера, Кристалінка побачила Люмінку. «Дякую, Люмінко, ти навчила мене вірити в себе та допомагати іншим». Люмінка посміхнулася. «Завжди пам'ятай, Кристалінко, твоє серце завжди знає, як знайти шлях до добра». З того часу Кристалінка часто приходила до озера, щоб поговорити з Люмінкою, а озеро, де жила чарівна рибка, назвали Срібним. Його вода завжди сяяла, як луска Люмінки, і нагадувала про те, що справжня магія – це доброта. Спи спокійно, маленький слухачу. Нехай у твоєму серці завжди світиться чарівний камінчик добра.